Вона прокинеться до ранку, чи, може, зовсім не засне.
АЛЛА КУДЛАЙ.
Вітаємо і пригадуємо вашу легендарну пісню «Суперхіт».
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, метро.
Про пенсію я вже мовчу свою, тому що мені стидно казати вам. Вони написали: красива жінка незаміжня, купила станцію метро, якби за Беню замуж вийшла, купила б навіть і Дніпро.
В її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро.
Сьогодні хочеться почути історію написання цієї пісні, виконання і повернення на велику сцену знову, де вас бачили мільйони глядачів. Це був «Голос країни».
Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма.
Толя Матвійчук – це унікальний, геніальний поет.
Мгм.
Він жіночу долю знає більше, ніж ви, чоловіки. Тому <laughs> Толя мені
Як так вийшло? <chuckles>
написав «Красиву жінку незаміжню», а музику написав Олександр Морозов, російський композитор. Коли він був тут, він ще приїжджав до нас, і він взяв ці вірші і написав. Ну і зробив там аранжування і прислав мені аранжування.
Мгм.
Тобто я щаслива тим, що в мене є така пісня, тому що вона, по-перше, вона життєва, а по-друге, вона якось це додає трохи сили жінкам, які, може, шукають або не шукають свою долю, але все одно слухають мою пісню «Красива жінка незаміжня».
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, в метро.
Так. А в який момент вона з'явилася в вашому житті і як змінила вашу кар'єру?
Та я не знаю, кар'єру змінила, тоді вона не мінялася кар'єра. Тоді ми з Віталієм Білоножком покійним працювали по 3-4 концерти в день.
Мгм.
Один із них на стадіоні. І на апаратурі 4 колонки, яку ми грузили в потяг в окремо купе для апаратури, окремо звукорежисером був Вітя Білошапка, а окремо купе для нас.
Мгм. Мгм.
Це тоді таке було. Так ми працювали тяжко. Ось. Але я вам скажу, що мені було, коли ти йдеш на сцену, коли ти бачиш цих людей, ці посмішки, ці квіти, це все четвертий, п'ятий, шостий, навіть сьомий концерт ви відпрацювали.
Так.
Це чесно кажу.
Вау. А це правда, що колись артисти не отримували гонорар за кожний концерт, а працювали на ставці? Тобто у вас була якась фіксована зарплата?
Так, у нас ставка була. У мене
Мгм. Тобто, бо зараз за кожен концерт артист отримує гонорар, а тоді стадіон, не стадіон, зарплата однакова.
так, 12,50. 12,50 у мене було.
Окей.
Хоч що хочеш, те й роби.
Так.
10 концертів відпрацювала, 120 рублів отримала.
Ага.
Але, звичайно, коли в 91-му році це все сталося, то <clears throat> ніхто не піднімав цю тему авторських заробітків.
Мгм.
Хоча я дуже надіялася, що мої колеги, які прийшли в Верховну Раду, піднімуть
Ну, Оксана Білозір була, так, у владі.
це питання. Не підняли.
Мгм.
Тому ми зараз про пенсію я вже мовчу свою, тому що мені стидно казати вам, яка пенсія.
Ну, не скажете сьогодні нам, не поділитесь?
Тому ні, не скажу. Не хочу, мені стидно, я покраснію.
М. Добре, а скажіть мені тоді за перші великі гроші. Це коли було? Це коли ви вже поїхали за кордон виступати, наприклад, в Америку, в Канаду? Коли це було? Це було вже в незалежній Україні чи як це було?
Ні, я ще була в Америці, коли це... Ну, з хором «Вірьовки» я була в Канаді, а в Америку я поїхала, я кілька разів була в Америці.
Мгм.
Такою командою співак, співачка, цей керівник делегації і баяніст. Під баян ми співали там такі великі концерти. От.
Так. Ну, але я маю на увазі, коли можна було заробити щось, ну, в кар'єрі.
А вони просто, тому що за нами ж слідкував цей руководитель делегації.
Це
<laughs> І вони, ці українці наші рідненькі, там, які там є, вони тако викликають мене: "Алла, йдіть сюди". Я кажу: "Чого?" "А нате вам там купу доларів". Бац, кинули мені всі.
Опа.
Да. Щоб той не бачив, каже.
Клас.
"Ти мене видишь, я тебе нет". Ну, понятно хто, це 86-й рік. І якраз я хочу сказати про те, що це ж було після Чорнобиля, у мене якраз поїздка. Сталося так, що ми 7-8 травня мене запросив ЦК комсомолу на концерт для цих людей, які працюють по ліквідації наслідків трагедії на Чорнобильській атомній станції.
Так.
І ми скільки, 15 кілометрів від реактора, в нас на вулиці був концерт. Ростислав, можете уявити собі? Це ж за жах якийсь був. Один інженер підійшов до мене та каже: "Аллочко, який дурень вас сюди прислав?
М.
Ви що, не соображаєте, що тут не можна співати, подивіться на дерева, а там дерева стоять отак, отак я глянула, отакі листочки поскручувані. Коротше, після того в мене через тиждень в мене була Америка. Ми через Москву їхали. Ну, от, <clears throat> І думаю, що я той костюм, в якому я працювала, я його викинула, бо цей інженер мені, який підходив до мене, він каже, я вам привезу цей вимірювач радіації. Якщо ви будете поміряєте в себе вдома, десь іще ось поміряєте, одяг переміряєте. Я коли поставила до костюму, то це був жах якийсь, аж зашкалювало.
Мгм.
Коротше, я потім поїхала в Америку, у нас такі були величезні гастролі по всій Америці, 1,5 місяці чи два, я вже не пам'ятаю. І я, ото така машина величезна, шофер і керівник делегації, і я там одна, такий кайф, дороги там рівненькі, рівненькі. І я так і заснула, а дуже погано себе почувала там після Чорнобиля.
Мгм. Так, погано, так. А наслідки були якісь критичні потім чи, слава Богу, минуло?
Слава Богу, да. Слава Богу, але ж хто ж його знає.
Минуло.
Це ж так.
Так. Повертаємось до красивої жінки незаміжньої. Ви коли співали цю пісню, ви були заміжня чи ні?
Так.
Що люди казали? Як це так?
Я була заміжня.
<chuckles>
Але люди мовчали.
Або красива жінка вже заміжня.
Єдине, хто Гершензон з Говорадлом, вони ж там придумували такі гумористичні всі куплети про красиву жінку незаміжню.
Мгм. Мгм.
Вони написали: красива жінка незаміжня, купила станцію метро, якби за Беню замуж вийшла, купила б навіть і Дніпро. Вони співали.
Уявіть собі. А Беня, це мова йде про Коломойського.
Я ж...
До речі, він сьогодні сидить в СІЗО, збивали йому цінник, як то кажуть, щоб він міг вийти на поруки, але не вийшов. Зараз йому інкримінували там умовне вбивство. Беня поки сидить.
Ой,
Ось так. Тому корупція – це є страшне діло. І
поплаваю в Дніпрі. Між іншим, я одягаю ласти і плаваю в Дніпрі. Через дорогу в мене Дніпро.
ви дуже любите плавання, так, я це знаю.
Дуже люблю. Я
А яку Мгм. Так.
просто для мене все. Я це кидаю, як тільки починається сезон, і пішов в Дніпро, до моста Патона і назад.
Мгм.
Але ласти. Бо я звикла в ластах, я коли ходила тренуватися в цей палац підводного спорту на Ленінградській площі, то мені тренер, він сказав: Алла, більше нагрузка на ноги, тому одягайте ласти і вперед.
Клас. Мгм.
А в ластах дуже, дуже ж просто. І я якось
Тому ось так гарно ви виглядаєте в фізичній формі, і навіть не можу сказати, люди навіть не повірять, якщо я назву там цифру.
мовчи, мовчи.
Так.
Нехай так говорять.
Так.
<laughs> Коротше, я пливу якось, пливу.
Так.
І так собі пливу, та й пливу. А чоловік отак зупинився якийсь. Слухайте, каже, <clears throat> кричить, бідолаха там борсається, <clears throat> в тій воді там течія. Слухайте, вас треба на Олімпіаду відправити, каже. Я говорю, а чого? Ви так швидко плаваєте. Я так, ну хорошо, дякую.
Мгм.
І поплила собі, як торпеда. Тоді назад припливаю, на пляж виходжу і знімаю ласти, а він якраз теж приплив та каже, а, так ви в ластах. Я говорю, так?
<laughs> Тому ви перша. О, цікаво, цікаво. А за плавцями, плавчинями стежите українськими? Чи спорт от спостерігаєте, чи ні?
Ні.
Не спостерігаєте. Окей. Це захоплення. Пригадаємо ще декілька пісень або дуетів. Давайте зараз. Віталій Білоножко, це було щось фантастичне. Ви гастролювали дуже багато. Які саме композиції найбільше запам'яталися людям?
Світла людина, Віталік.
Ви були на похороні, ви так, я бачив вас.
Так, ну не віриться до сих пір, не віриться. Він настільки, він багато разів мені дзвонив, ми з ним спілкувалися. У нього настільки глибокий гумор був, що слухаєш його, слухаєш, і не можеш наслухатися. І так, як він тоді в Фейсбуці писав, я кажу, Віталій, тобі треба книжку вже писати, бо в тебе такі спомини в Фейсбуці ти просто пишеш, а як воно як пісня.
Мгм.
Слова переливаються, слово в слово переливається, мелодія виходить. Давай пиши, кажу, книжку. І тут на тобі, Господи, прости, ну ти представляєш, що це таке?
Ну, в останні роки він не виходив на сцену, наскільки ми знаємо, і пані Світлана розповідала, що він не хотів виходити і не хотів лікуватися.
Ну,
Про це кум його розказував, Олександр Злотник, мені в інтерв'ю. Ну, ось.
так, я теж таке чула, але ми на цю тему не говорили з ним, а так просто, ну, по життю.
Мгм. Так, а не думали якесь воз'єднання зробити з Віталієм Білоножко, Алла Кудлай, енна кількість років після туру Україною, ні? Не думали про це?
Так він же не хотів.
Ага, не хотів. А чому?
Він же не хотів, він не виходив з дому.
Ну, так, в останні роки, а до цього ви не думали про це?
Та ні, вже вони же фестиваль був свій. Вони ж з Світланою, і в них гарні дуети з Світланою.
Так.
От, «Почекай до літа», наприклад, мені дуже подобається.
В спогадах живу.
Я тебе, я тебе Понад все люблю.
Дует. Вони дуже гарно там заспівали. І
Почекай до літа,
Почекай до літа,
не кажи прощай.
не кажи прощай.
у нас взагалі були концерти такі, що мене запрошували, наприклад, і Віталія з Світланою запрошували.
Мгм.
Ми приїздили, там зустрічалися, все було окей.
Ага.
От.
І також
Але я, Ростислав, але я як згадую, як ми ці концерти працювали.
Як?
У Ічнянському районі Чернігівської області був один голова колгоспу, який сказав: мій колгосп працює на артистів. І запрошує артистів. Ми там на разів 20 були. Крім того, що він нам гроші платить, так він іще порося, чи одне, чи два, чи три, чи чотири, чи п'ять заріже поросят, загрузять нам в автобус, це такий автобус, це старий такий.
Мгм.
Загрузять, ці поросята лежать з розрізаними животами, ці копитця торчать із автобуса, а ми там уходимо отак от.
<chuckles>
Коротше, я в шоці. Там ще була така ситуація, що Віталій ще жив на Троєщині і не влазила свинюка у ліфт. Як вони її затискали, я не знаю.
<laughs>
Ну і самі там якось залізли, а Світа ж уже не спала, вже ж вона зустрічає цей ліфт. І тут раптом з ліфта не Віталік з Вітєю Білошапко, звукорежисером, який допомагав йому, а свиня.
Ага.
Вона так перелякалася, ну я її не питала ще. І тоді не питала, ну це Віталік так сказав, що вона дуже перелякалася, що там свиня.
Вау, ну це історії у вас, слухайте.
Але я тобі скажу, отаке ми пройшли, що хай Бог помилує.
А що саме маєте на увазі таке пройшли?
Ні, ну це ж...
Бідність якусь, скруту чи що?
Ні, я маю на увазі такі концерти. Мой колхоз, говорит, работает на артистов.
А.
Ну це ж треба таке придумати.
Ну так, це було дивно.
Ну.
Також я знаю, що у вас пісні разом з Павлом Зібровим є, і ви з ним товаришуєте.
Ой, Пашка, я обожаю Пашку. Такий позитивний оптиміст. Оце Світлана Білоножко і Паша. Я зразу згадую, як в мене якийсь десь там починаю щось там гристись.
Мгм. Мгм.
Я згадую Світлану і згадую Пашу.
Так.
Він настільки оптимістичний, доброзичливий, порядний, щедрий. Не було в житті такого моменту, щоб Паша, наприклад, у мене день народження, да, щоб він або не поздоровив, або не передзвонив, або Марина його. Це просто, ну, колосально.
Мгм. Так, дуже. І пісні легендарні. А яку пісню пригадуєте?
Весна і осінь, наприклад, Степана Галябарди.
Серед білого дня я ловила коня, кінь такий, що ловитись не хоче. Ой, не вміє.
Так.
Це вже я придумала.
Пані Марина вас не ревнувала до Павла Зіброва?
Та звідки ж я знаю, в неї запитайте.
Ну, запитаємо колись.
Що?
<laughs>
Запитаю неї. Коротше, так класно ми з тобою розмовляємо. Так я згадала, це все мені аж легше на душі стало.
Так.
Чесно.
Так, ну і ще про пісню «Гей, генерале», так, поговоримо ми в наступному етері. Ви мені розповідали, що є якась дуже особлива історія, тому, друзі, дочекайтесь.